Всім привіт! З вами Торубаров Назар та проєкт «Славетні українці». Сьогодні ми поговоримо про людину, чиє життя нагадує захопливий детективний роман або класичну театральну драму. Його ім'я відоме кожному – Іван Карпенко-Карий. Але мало хто знає, що до того, як стати великим драматургом, він жив подвійним життям. Вдень чиновник, секретар царської поліції, а вночі таємний посібник революціонерів. Ми ставимо перед собою одне, але дуже важливе питання. Чи може чиновник царської поліції бути українським патріотом-революціонером? Історія Карпенко-Карого дає на нього однозначну відповідь. Наш герой Іван Тобілевич походив із збіднілого дворянського роду. Освіта та державна служба була єдиним реальним шансом для молодого провінціала реалізувати себе. Він обрав поліцейську кар'єру, що тоді вважалось стабільністю. Але тут і починається наш парадокс. Як людина з такими високими ідеалами, яку ми знаємо по його п'єсах, могла свідомо працювати на систему, що пригнічувала його рідний народ? Іван Тобілевич дослужився до секретаря міського поліцейського управління Єлисаветграді. Його робота була оточена хабарництвом і корупцією, але саме тут і проявилася його нестандартна поведінка. Сучасники називали його дивним поліцейським. І ось чому. Іван Тобілевич не брав хабарів, був прив'язаним до всіх людей незалежно від їхнього стану. Він носив мундир, але його душа була в іншому місці. А де саме? Його серце належало сцені. Паралельно з поліцейською службою він активно брав участь в аматорських виставах разом із Марком Кропивницьким. Це був його таємний духовний світ, який він протиставляв рутинній і часто брудній роботі. Тепер переходимо до найризикованішої частини його життя. У Єлисаветграді діяв нелегальний народницький гурток. Їхня мета – підготовка революційних змін. І тут чиновник поліції, той, хто мав ловити революціонерів, стає їхнім таємним помічником. Чому він це робив? Мотивація була одна – глибоке обурення несправедливістю Російської імперії щодо простого люду та української культури. Він працював у системі, щоб допомагати тим, хто боровся проти неї. Як і в кожній драмі, таємне стає явним. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році його діяльність було викрито. Наслідки були миттєвими – звільнення з поліції, а у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році – висилка до Новочеркаська. Він втратив все – роботу, звичне життя, свободу. Це була висока ціна його вибору. Але саме тут, у тиші заслання, відбувається творчий вибух. Вперше, відірвавшись від поліцейських паперів, він бере до рук перо і пише свої перші відомі п'єси, реалізуючи себе як драматург Іван Карпенко-Карий. Він досконало знав систему, яку так майстерно висміяв у своїх безсмертних творах, таких як «Мартин Боруля» та «Сто тисяч».
Саме під час заслання він одружився вдруге на актрисі Софії Дідковській, знайшовши підтримку у світі театру. Його особистий досвід роботи всередині царської машини дав йому унікальний матеріал, який не міг отримати жоден інший драматург. Саме тому його сатира була такою гострою і правдивою. Іван Карпенко-Карий – це не просто письменник, це парадокс. Він був дивним поліцейським, що вигнав із себе чиновника, щоб віддати своє життя боротьбі за український театр та народні ідеали. Його життя доводить: справжній патріотизм живе не у мундирі, а в серці, готовому ризикнути заради справедливості.